Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу розказати про такий сайт, де ти робиш інвестиції, тобі кожного дня капають долари. Але на початку попрошу підписатися на канал і поставити лайк. І зайти до мене в предыдущее відео, там є дуже багато проєктів. Дивіться, суть в чому. Купляєш VIP, ось VIP 1 можна купити за 12 і за 87 доларів. Якщо ти купуєш за 12 доларів, тобі кожного дня капає по 2 долара. Якщо є VIP 2 за 88 і за 287, або за 88, або до 287 доларів. Ви можете кинути там і 100 доларів, і 150, і 250, але вам це все одно буде капати кошти. Також тут є реферальна система. Дивіться, я вже робив вивод з цього сайту. Зараз будемо також робити вивод. Дивіться, коли ви купили, кожного дня вам треба заходити сюди. Ось количество оценки отут знизу, бачите? І просто нажимаємо, ось тут йдуть секунди, просто бачите, тут пише "нажмите, щоб начать количественную оценку". Нажимаємо, чекаємо зараз 25 секунд, зараз я повернусь. Ось, друзі, залишилося ще 5 секунд, і зараз нам прийдуть наші кошти. 2 і 1 там долар, якщо я не помиляюсь. Так, 2 долари 10 центів. Все, вони нам капнули на баланс. Зараз ми будемо робити вивод. Зняття. Можемо зробити 2 долари 30 центів. Давайте зробимо. Тут не можна лише круглу суму. 2 долари. Так. Свій пароль вказую, який при реєстрації вказував. Все. І нажимаємо подтвердить вывод. Чекайте, пароль, наверное. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Виберіть спосіб оплати, да. Зразу, як ви зареєструєтесь, також прив'яжіть свій кошелёк. Ось. Кошелёк має бути TRC20. Ось, все. Заявка на вывод успішно создана. Чекаємо, зараз нам скоро прийдуть кошти. Поки дивіться, ви можете купити VIP другове. Ось дивіться. Можете купити VIP. Пожалуйста, введите учетную запись участника. Це учетная запись, це Gmail. Так що, друзі, тут все ясно, ви можете самі розібратися. У мене зараз VIP 1. Так, чекаємо поки вивода. Так, команда є. У мене три учасники, але вони не поповнялися. Також тут ви забираєте свої награды. Обслуживання — це типа допомога.
Також поповнення, дивіться. Нажимаємо поповнення. Ось. Поддерживается только депозиты TRC20 USDT. Мы нажимаем копировать. Заходимо там в Binance, Binance, Bybit. Ось, мої 2 долари прийшло вже. І, коротше, ми поповняємо. Коротше, друзі, бачите, за хвилинку прийшла виплата. Так, количество. Отут інформація о сайті, ви можете все тут почитати, якщо вам буде інтересно. Так що посиланнячко залишу я знизу під відео на цей проект. Так, а ми зараз зайдемо, подивимося наш Binance. Там прийшло вже наші кошти. Так, друзі. Ось. Нажимаємо огляд. Завершено. 2 USDT. Ось. 12.34 ми вивели. Ой, 12.34 нам прийшло зараз. За хвилинку кошти приходять. Так що, друзі, посиланнячко залишу я знизу під відео. Підписочку на канал, лайк, також на мій телеграм підписочку обов'язково. І буду для вас робити самі топові.